Того ми його в жовтий собі фарбуємо, щоб далі шити з нього форму.
Давай, набереш.
Зараз отако в обхід от з того боку, я тут пройду, йдемо до цього стола. У нас зараз кольорові тканини з різними візерунками, це не є дивина. А до 19 століття узори на тканини набивалися масляними фарбами за допомогою таких простих дерев'яних штампів. Ці штампи називаються манери. Коли ми зараз говоримо, що робимо якимось манером, то от похідне цього слова манера, ось вона. І ось так от тканина набивається. От конкретно оцей от штамп. В результаті, ну, це трошки такий простий варіант тут на коліні зроблений. Ну, от так от виглядає тканина, проштампована цим штампом і масляною фарбою олійною. Штамп прижимається, прибивається дерев'яним молоточком. Забираємо. Ну і наступний прикладається, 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 да. І це виходить кольорова тканина для які дують повітря в горн, там де дерев'яне вугілля, кам'яне вугілля до 19 століття не використовувалося. На ньому нагрівається заготовка. На такі похідні маленькі наковальні робляться вироби. Ну, як правило, це підкови, це якісь металеві мілкі деталі для возів. Ну і от наконечники стріл, це буквально от тільки що тут виковані. Тобто для стріл, що можна, да. Вдягається на стрілу і сажається на дьоготь. Ось там у нас процес був, вже закінчився. Виготовлення дьогтю, його випалювали з березової кори, парк чобіт. То вони через 300 років після битви ще пахли дьогтем. Змащували, щоб не було водовідштовхуючі. Ми зараз цим дьогтем тут змащуємо шви на міхах, щоб вони повітря не пропускали. Якщо дьоготь трошки ще потримати на вогні, більше рідини випарується, ним можна клеїти на стріли, наконечники і пір'я. Воно як суперклей, взагалі тримається просто супер. Це те, що називається в простонароді історична реконструкція. Тобто ми гостям замку спробувати себе в ролі істориків, дослідників, археологів. Вони тут на розкопі знаходять якісь артефакти історичні, вони їх тут достають з землі, вони їх описують, замальовують і ніби як здають в музей. Тобто вони вивчають на практиці весь шлях експоната від землі до музейної полички. Це отак оце виглядає. Будь-хто може спробувати, якщо цікаво.
Фу. Так, оце сама хороша зона, йдіть сюди.
Ну, це теж Покажи картинку, да. Це повна, абсолютно достовірна, повірте мені, як історику, реконструкція, як виглядав самогонний апарат в 17 столітті. Дерев'яна копія того, який знайдений на місці козацького табору під Берестечком. Толік, не воюй. Дерев'яний дубовий куб такий, в якому просварлено канал, випаровується все, що там має випаровуватися, проходить через мідну трубку і потім подивиться з цього боку скапує. Кому цікаво, можете понюхати або навіть спробувати. Оцей бутиль, це зранку сьогодні вже готовий продукт. Воно абсолютно не крепке, воно десь в районі 20 градусів, але...
Сала. Потім перевертаються, вони після того якийсь час висихають, ну, вечором будемо пробувати палити. Не знаю, що це поки що це експеримент. Так, далі проходимо, отак колом йдемо. Тут у нас обробка дерева, що пан робить?
Это будет аппарат.
Це до ложок заготовки, так?
Да.
Ось це вирізання ложок. Такий цікавий, бачите, ножне закріплення. Воно ще є похожа композиція з шкіряним ремінцем, коли просто така шкіряна петля, її ногою прижимають, вона прижимає закльопку. Оцей шкіряний ремень, запозичена назва з німецької мови шпондер. І